Неймовірно важко усвідомлювати, що сьогодні наша громада знову у траурі, знову прощається з героєм-захисником, солдатом Юрієм Олексійовичем Білим. Траурний кортеж ще зрання вирушає від Миронівської лікарні дорогою суму і розпачу, проїжджаючи вулицями міста, де героя уклінно зустрічали містяни. Сльози, тихі молитви, квіти – це те, що кожен намагався віддати захиснику у хвилини прощання. Небо ніби також оплакує героя, зроняючи краплі дощу, як сльози. Юрій Білий народився десятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в Миронівці. Тут пройшли його дитячі та шкільні роки. Навчався у Миронівській восьмирічній школі номер три, а дев'ятий і десятий класи закінчував уже в Миронівській середній школі номер один. По закінченню пішов працювати з батьком, який працював у банку «Україна», обслуговуючи обладнання. Потім армія. Довелося служити у Прибалтиці у підрозділі по обслуговуванню вертольотів. До речі, під час служби Юрій зумів встановити причину поломки одного із гелікоптерів, яку довгий час ніхто не міг виявити. За це солдат Юрій Білий був премійований відпусткою додому. Після армії знову йде працювати у банк. Та Юрій Олексійович розуміє, що знань недостатньо, час потребує нових, тому опановує професію програміста, пише унікальну програму для інкасаторів, і його підвищують до посади спеціаліста. Продовжує навчатись. Цього разу вступає до столичного філіалу Львівського вишу на банківську справу. І знову робота у банку «Україна» аж до його закриття. Потім робота в Приватбанку, де він створює базу клієнтів, яка була високо оцінена керівництвом, і його забирають працювати у Київ, замначальника Департамента інформаційних технологій.
Стає співрозробником веб-застосунку «Приват двадцять чотири». До нього на консультації приїжджали спеціалісти з усієї країни. Після роботи у банку займався програмуванням, відкрив власний інтернет-магазин. Дуже любив свою сім'ю, кохану дружину Ліну та сина Дмитра, який також став програмістом. Мав невичерпну кількість планів і мрій, але в країну прийшла війна. І Юрій Олексійович відразу ж долучився до оборони Миронівщини. В складі добровольчого формування Миронівської територіальної громади ніс службу, патрулюючи місто і охороняючи об'єкти критичної інфраструктури. Та для нього цього було не досить. І у червні дві тисячі двадцять третього року добровільно йде до відділу ер те це ка та ес пе, щоб стати на захист рідної країни. Служить у складі двісті шостого окремого батальйону двісті сорок першої окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України на посаді гранатометника. Захищав рідну землю в найгарячіших точках фронту. Не полишав мрії перейти на службу у підрозділ по обслуговуванню дронів, бо це йому близьке було і зрозуміле. Надзвичайно цінив і дякував всім, хто допомагав підрозділу. З нашою волонтеркою Наталією Осіпчук постійно підтримував зв'язок, ділився планами і вірою, що все буде добре, все буде Україна. Для своїх побратимів був не тільки співслужбовцем, а наставником, другом, рятівником, бо ж не одного зумів вивести з поля бою, врятувати життя. Та, на жаль, сам Юрій Олексійович не вберігся. одинадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині внаслідок поранень, отриманих під час обстрілу наших позицій, герой загинув. І сьогодні ми віддаємо останню шану герою, вклоняємось його подвигу.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежать.
Траурний кортеж прибув до будинку, де проживав герой зі своєю сім'єю, де пройшли його найкращі роки дитинства і родинного затишку. Як сказала його дружина, він був домашньою людиною, дуже хотів повернутися в рідні стіни. І повернувся. Та, на жаль, у домовині. Попрощатися із Юрієм Олексійовичем прийшли всі, хто його знав особисто і для кого він тепер навічно став героєм-захисником. Рідні, друзі, сусіди, однополчани, військові, містяни йшли до героя у великому сумі, з квітами та сльозами, вдячністю і величезною шаною за подвиг в ім'я інших.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
На подвір'ї біля будинку героя була відслужена заупокійна літія.
Дорогі миронівчани, дорогі рідні новопреставленого загиблого воїна Юрія. Здається, все довкола не може сприйняти цю жахливу звістку, адже ми стоїмо зараз в цю похмуру дощову погоду, і, здається, і так немає настрою, але ми мусимо прощатися з новопреставленим Юрієм, любимим чоловіком, любимим татом, дідусем, другом, побратимом, співмешканцем. І п'ятдесят шість років людині ще багато чого залишалося пережити. Як дорослішають онуки, як його рідна Україна вставала би з колін після жахливого нападу і агресії Росії. Але він, незважаючи на те, що не та молодість, не та кмітливість, не та Швидкість реакції, але пішов і став на захист своєї рідної батьківщини, щоби його кохана дружина і любимі діти з онуками жили у Миронівці, де спокійно можна вийти попити кави, де спокійно можна прогулятися біля ставочків на природі. Він заради цього воював. Хай Господь прийме його душу в Царство Небесне. Якими словами втішити рідних? Жодне слово не зможе втішити печальне серце рідної дружини та інших близьких. Але пам'ятаємо, що наше уповання дароване нам від Бога. І Бог нам заповів, що смерть переможена і дароване нам усім вічне життя. Нехай це втішає найбільше ваше серце, адже розлука між вами тимчасова. Господь нехай прийме душу в Царстві Небесне, а вас нехай Господь заспокоює, умиротворює. Вічна шана герою, нехай буде захищений кожен живий воїн, кожен побратим Юрія там, на полі бою, а ми й далі трудитимемось в праці, в молитві, в стараннях і в терпінні в ім'я перемоги України. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні на Мироновщині трагічний день. Сьогодні ми проважаємо в останню путь Юрія Олексійовича. Юрій Олексійович родився десятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Ріс, ходив у школу, потім працював е, на програмі «Приват двадцять чотири». З початку широкомасштабної війни він пішов до Еф П Г, не ховався, пішов добровольцем. Потім в двадцять третьому році пішов захищати Україну. Він воював на різних фронтах і знайшов свою смерть на Донеччині. Він багато спас життів побратимів, а свого не врятував. Погано, що забирають краще із кращих. Бо Юрій дійсно був кращий. Герої не вмирають. Герої залишаються вічно в наших серцях і на небо, возвисяться на небо.
Це сіточки, це
Співчуття сім'ї, близьким, родині, а також друзям.
це сіточки.
Слава Україні!
Траурний кортеж вулицями Миронівки із зупинками на хвилини мовчання прямує на міський цвинтар, місце останнього спочинку героя.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
Від імені Президента України, Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який був вірним та до кінця служив ваш чоловік Юрій.
Погину я в чужім краю, тож ми буде, брати,
Тремтить повітря, болісно і урочисто. Біля ікони свічка догоряє, на сивину таку сліпуче біло-чисту знов пелюстками пам'ять опадає. Твоя родина, друзі й незнайомці, і побратими вірні й непохитні прийшли сказати з раною у серці про шлях твій, подвиг, вибухом пробитий. Від всіх про тебе добре слово пролунає, біля могили пливе кача по тисині. Ми з вдячністю про тебе будем пам'ятати, спасибі кажемо за тишу й небо синє. І стверджуєм, герої не вмирають, бо поки є герої, є Вкраїна. Одвічний біль, одвічна дяка й пам'ять, ВКраїни пам'ять про героя сина. Вічна слава герою!